Українець, він устроєний такий, що коли він в Германії, йому хочеться в Україну. Коли він в Україні, він думає, що я оттуда уїхав, вроді там непогано було. І полячка каже, все, цієї ночі ми пересікаємо кордон.
З цими дітьми малими, і ще там були якісь індуси, афганці. Підходить до мене і каже: закрий рота своїм малим, бо зараз їх тут приріжуть, говорять. Тому що тут вже деяких оцих афганців по декілька разів їм робили депортацію.
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла і хочу подякувати від себе та від батьків за так багато гарних слів на їхню адресу. І вони кажуть, що їм в житті стільки ніхто не говорив доброго та так не хвалив, як зараз. Тому я впевнена, що ця історія і це інтерв'ю було корисним не лише для глядачів, які його дивляться, а й для самих батьків, і для мене також. Тому що я провожу паралелі між тим, як ми зараз живемо в Німеччині, будучи біженцями з України через повномасштабну війну в Україні, і як колись батьки жили в Німеччині 30 років тому. Ми продовжимо нашу історію. Не забувайте про лайки та коментарі. І ви вирішили знову повернутися в Німеччину. Ми зупинилися на цьому.
Українець, він устроєний такий, що коли він в Германії, йому хочеться в Україну. Коли він в Україні, він думає, що я оттуда уїхав, вроді там непогано було. В Україні, виходить, в цьому 93-му році заробітка взагалі ніяких. Розвитку ніяких. От а так, до обіда, після обіду починається обід, рюмка друга, третя, коротше, типа, і ти замічаєш на тому, що ти спиваєшся. Спиваються люди тоді, коли немає роботи взагалі. Коли мужик зарабатує, йому нема коли пити. Коли зарплати немає, типа, мужик починає спиватися. І я розумію, що, типа, я починаю деградувати. І виходить, що, типа, в мене характер такий, що я, типа, як рубанув, наче сокирою одрубав і сказав, все, я їду в Польщу знову. А ще я зустрів одну свою стару знакому. Вона каже, ти був в Германії? Я теж була в Германії. Я говорю, як? Вона каже, я водила біженців туди, в Вайзенути штат. Я говорю, да ну, мені смішно так стало. Я говорю, да ну, а як же ж ви границю переходили? Так-то і так-то. Я говорю, обалдеть. І я думаю, стоп, я поїду в Польщу і перейду так само границю, як вона мені сказала. В общем, я беру, типа, купляю путівку теж в Польщу, доїжджаю до Пшемишля, по-моєму, сідаю в електричку, їду до Губина, там те польський Губин, а потім німецький Губин.
Да.
Доїжджаю до Губина, вона мені каже, йди на старий железнодорожний мост. Я йду до того моста і жду, що зараз скажуть «Halt, Hände hoch». І ніхто не каже. Я йду далі.
Мост, колюча проволока, але це все можна перелізти. Я проходжу через мост, знов починається колюча проволока, але вже можна спригнути з моста вниз. Я спригну. Діти гуляються німецькі, на велосипедах їздять і кажуть: "Ми зараз позвемо поліцію". Я говорю: "Та підождіть, — говорю, — я йду до німця, до свого знайомого в гості". Вони: "А чого ти офіціально не йдеш?" Я говорю: "Та це ж офіціально, це ж Совєтський Союз, тут поки щось доб'єшся, то полгода пройде". Я говорю, я оце до них на суботу-неділю піду, а понеділок вернусь назад.
Це ви дітей так обманули.
Ну да. Але слава Богу, що ти вже говориш по-німецьки, то можна ж щось об'яснити. Я говорю: "То ви не позвете поліцію?" Вони: "Ні, не позвемо, іди". Я дійшов до бензоколонки, сів до дальнобойщика, доїхав до Франкфурта Одера, до железнодорожного вокзала, сів на електричку і доїхав до Франкфурта Майна. Це за сутки в мене вийшло доїхати від Умані до Франкфурта Майна. Ну і там я здаюся знов. Ну а за це время Германія вже ж пішла вперед, в неї появилися комп'ютери. І вони мені на комп'ютері говорять, що типа, як ви вже тут були. Я говорю: "Да, був". А вони думали, що я під другою фамілією здаюся. Отпечатки, типа, я, а фамілія друга. А коли вона дивиться, ні, фамілія та ж сама. Вона, ага. Ну, вам, каже, треба їхати на те саме місто. Не... Я думав, що я у Франкфурті тепер буду жити і робити. А вони кажуть: "Ні, вам треба вернутися назад, типу як в Бранденбург". А там знов я получаю документи, аусвайс, починаю жити. Підходжу до свого цього директора фабрики знов. Говорю: "Може, ви мені поможете, знайдете роботу?" Він каже: "Ну, попробую". Коли він каже, що типа тут мій товариш строїться, і йому треба помощник. Підійди до нього. Я приходжу, Мартін, така хороша людина дуже був. Вони викопали котлован, забетонірували площадку внизу котлована. І це на цей етап я прийшов. І він каже: "Давай строїти дом". Я говорю: "Я ж не строитель". Він каже: "А я настройщик роялів".
Угу.
Каже, ну тут мені так розказали, каже, така інтересна технологія. От як діти кубики строять, каже, отак ми будемо кубики строїти.
Скільки ти робив на бетономішалки?
Получається, робота там була така. Зранку до вечора колотити
Каторжна. Раствор.
раствор, бетон, колотити бетон, щебенка, цемент, нагружати на тачку, возити туди, висипати в оці блоки. Вони пустотілі, висипати туди. Робота така, вона не для кожного підійде. Ну, 6 марок.
Платили по 6 марок.
6 марок, так. Да.
Ну, це мало було.
Дуже мало.
Це дуже мало.
Це дуже мало. За таку роботу це взагалі дуже мало. Ну, я і таки був радий. Ну і за це время.
У нас же на Україні і такої не було.
Ну ми, короче, ми з цим настройщиком роялі за 3 місяці построїли дом до криші.
Він був доволен мною, я доволен ним. Так, і потім приїхала Тетяна.
Я нелегально приїхала
Да, ми забули за саме головне. Мені дали телефон полячки, котра переправляє українців. Я думав, що їх просто посадять в таксі і перевезять через річку.
з Польщі на Германію.
Якщо б я знав, що жде Тетяну, то я б ніколи в житті не согласився б. В общем, Тетяна теж не знала, що її жде.
Я чуть дітей не потопила.
Вона приїхала до цієї полячки. Полячка її зустріла доброзичливо. Вона каже: "Ти така біленька, дітки біленькі, короче, ви взагалі зійдете за поляків. Я скажу, що ти моя племінниця, вам взагалі можна гуляти по селі". В то время, коли, каже, в то время, коли пакистанці <laughs> сиділи в підвалі.
Обично вона всіх в підвалі держала. Всіх.
Хорошо, проходить якесь время, і полячка каже: "Все, цієї ночі ми пересікаємо кордон". Ну і далі слово Тетяні.
Нам кажуть, давайте, типа, це саме, в общем, готовтеся. Ну, як готуватися? Нас взяли, підвезли до якогось берега. І ми з цими дітьми, я з цими дітьми малими, і ще там були якісь індуси, афганці, і, типа, кум наш. Ну, коротше, ну, було десь до 10 чоловік. Надо було бігти берегом. І я з цими дітьми малими бігла берегом, коротше, в темноті, по болоті, десь вище косточок болото, грязю, таке все, коротше, очерети, ці ноги порізали ті діти.
В темноті, берегом, по болоті.
В общем, ну, то було страхіття Господнє. Прибігли ми, і в самому широкому місці річки Одер у нас стоїть лодка така, невеличка лодочка, і це ми повинні були сісти туди всі. І воно було на лески, та лодочка прив'язана, прицеплена до другого берега, аж туди до того берега, германського. І в самому широкому місці нас переправляли, тому що в цьому самому широкому місці не контролювали прикордонники. Коротше, ця течія така, те все з кожною секундою наливається ця вода, плавати я не вмію.
Плавать я не вмію. І води боюся до істерики.
Якісь ці дітей, Боже, Господи.
А діти теж не вміли плавати.
Діти плавати теж не вміють. Діти абсолютно не вміють плавати.
Тоді холодно було.
Мирославу з Ярославом тоді було десь по 6 років чи по 7 уже.
Тетяна не просто не вміє плавати, в неї істерика, коли вона заходить по шию в воду.
Я була в Криму на практиці, я була топилася.
Ну тут надо, типу як.
Хорошо. Ну, а тут якби надо було. І, типа, і ці діти спереду мене сидять, якийсь отакий з намотаною головою ззаді сидить, прицепився до мене.
Чалма, чалма. Що там?
Коротше, що, типа, він бачить, що ця вода до такої степені.
Він держиться за Тетяну. Тетяна каже: "За мене держатися все одно, що за камінь". Ну, але ж він не розуміє.
Я не кажу, я його лупила руками, коротше, типа, отцепися від мене. Типа, ну, коротше, це був якась катастрофа, в общем.
Приключенческий фільм.
Коли вже нас.
Так, ви перебралися на той берег.
Да.
Доплили, хоча допливають не всі.
Що далі?
А, да, 9 чоловік знайшли перев'язаними вірьовкою, там якісь теж Пакистан или що.
Після того, да, там глибока дуже річка.
Всі втопилися зразу.
Всі втопилися зразу.
Всі зв'язані були вірьовкою, вони думали, що якщо вони зв'яжуться, то типа, як не втопляться.
Вони спасуться.
Втопилися всі дев'ятеро.
Да. Коротше, нас вже ж цей вийшли ми з тої лодки,
Ну а далі їх повинні були підібрати таксисти.
сіли на берег. І, типа, і один із хлопців, один із моїх дітей почав плакати.
Ждем таксі.
Ярослав почав сильно плакати, коротше.
Да.
І громко плакати. Він замерз сильно, і це саме, в общем, і намок, і замерз. І один із афганців каже, що він жонатий був на білоруську, він понімав хорошо русську мову. І підходить до мене і каже: "Закрий рота своїм малим, бо зараз їх тут приріжуть", говорять. Тому що тут уже деяких оцих афганців по декілька разів їм робили депортацію. Типа. Якщо ти зараз не закриєш рот, він до мене так жорстко сказав, то їх зараз просто вас усіх тут заріжуть, чортової матері. Скільки ж ми можемо переходити ту границю, типа, і платити, типа.
І платити.
Скільки ви платили тоді? Дорого це було?
А, ну ми не багато, ну ми думаємо, що пакистанці там багато раз більше.
Вони по 5, по 6 раз, прикинь, на що вони вже були способні, коли по 5, по 6 раз в них була депортація, і вони їх вертали назад. Якби. Ну, коротше, під'їхали, да.
Так, хорошо. Ви сидите в кущах, ждете, поки проїдуть патрулі.
Да.
Так, проїхали патрулі, під'їжджає таксі.
А потім під'їжджає таксі. У мене все в голові перемішалося, тільки всі слова, да.
Я забула всі слова. А таксист питає, куди вас везти? І в это время малий вспоминає і каже: "Brücke, мост".
Угу. Це вже діти вже щось знали німецькою.
Да. І таксист каже: "Oh mein Gott, наконец-то", короче.
Ну, от перемішалося все. Коротше, і нас він.
Він везе нас до моста.
Да. А тут стоїть Саша і не заводиться ця машина. Ну, так як у фільмі, типа, Трабант.
Трабант.
Коротше, не заводиться.
Це ви купили нову машинку.
Та яка вона нова? Трабант.
Нова машина за 100 марок. Так, завевся, завівся трабант, поїхали ми.
Трабант за 100 марок. Ми поїхали, так. Да. Ну,
Так, ну і далі я розказую. Ну, в общем, кума завезли в Айзенштадт. А Тетяні не треба було, тому що, типу, як, ну, все там сохранилося.
Про те, як батькам жилось в Німеччині, коли вони вдруге сюди приїхали, а також чому повернулись все ж таки до України, ми будемо дивитися у наступній серії. І я не розтягую це інтерв'ю, я просто дозволяю вам смакувати кожною серією. І ще підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До скорого!